От в Україні була дуже велика криза націоналізму. Надзвичайно велика, полягала вона в тому, що дуже мало хто з мислителів колишнього періоду часу писав про прекрасну там Україну, яка вже отримала незалежність. Для них головна задача була, головна фіксація була на тому, щоб отримати незалежність, державність навіть так. Отримали, що далі? Дуже мало робіт потім, і всі вони дуже локально стосуються певного історичного періоду часу короткого, тому і ідеологія, і рейтинги падали, втрачали популярності. Власне, якщо ж ми говоримо за те, що націоналізм дуже помітний, чому так? Тому що є російська агресія, тому що люди інстинктивно йдуть туди до спільнот, які їх зможуть захистити, або завдяки яким вони можуть захиститися від ворога. Тому я думаю, що будуть рости, але проблема буде тут якраз полягати в тому, що кожне покоління буде давати все менше і менше людей, які готові воювати за свою країну. Тому що все ж таки та політика, яку ми сьогодні ведемо по відношенню до виховання молоді, вона є неприпустимою в військовий час.